Всім привіт! Сьогодні новий огляд ринку криптовалют і починаємо з Bitcoin. На Bitcoin низхідний рух поки що продовжується, але зараз сказати, що це лише корекція на висхідному русі або ж це початок низхідного тренду, зараз важко. Чому? Тому що немає ніяких ознак на продовження, ані як на перекриття цієї корекції, ані на продовження цієї корекції. Для того, щоб підтвердився будь-який напрямок, нам потрібно побачити формування якоїсь свічної, певної свічної комбінації. Тож, поки що я лише спостерігаю за криптовалютним ринком і ніяких рішень не приймаю. Подивимось ефір. Ми пробили найближчу підтримку, оцю і ось цю, і у нас нібито сформований низхідний рух. У нас гарний потенціал на зниження ціни аж до рівня десь 3300, але для того, щоб зайти на продовження цього низхідного руху, нам потрібно формування паттерну або паттерну Price Action, або ж певної комбінації свічок, яка буде вказувати на завершення корекції, яка буде вглиб цієї низхідної хвилі, і на продовження цього низхідного руху. Тож, на ефірі також треба декілька днів ще поспостерігати і дочекатись формування сетапу. Ripple. Ripple також знаходиться у низхідній тенденції, і для того, щоб продовжувати цей низхідний рух, нам також потрібна корекція вглиб останньої низхідної хвилі і формування перекриття цієї корекції в якості паттерну Price Action або ж іншої комбінації, певної комбінації свічок. Поки що ми знаходимося у низхідному русі і нижче спротиву, найближчий спротив у нас за позначками 2900, да, майже 3, майже 3. Я розглядаю лише шорт. Solana, дивимось. Solana очікувала корекції до пробитої підтримки, якої корекції не сталося, тому в угоду не заходила. Буду також далі спостерігати за інструментом та чекати корекції і перекриття корекції на продовження низхідного руху. Що цікавого? Цікаво те, що ми можемо також звідси сформувати лонгову структуру, яка дасть підтвердження на продовження висхідного руху. Чому? Тому що у нас є гарний потенціал на продовження висхідного руху, але для цього треба побачити певні ознаки на ринку. Ринок та свічки все кажуть. DOT.
А ось якраз DOT давав корекцію до пробитої зони підтримки. Ми якраз скоригувались і можна було заходити на продовження низхідного руху. На денному графіку тут сформувався паттерн фейки, але це паттерн фейки неякісний. Чому? Тому що у нас є прокол inside bar з обох боків. Передивіться, будь ласка, у мене на каналі відео про фейки. Я казала, що фейки – це паттерн, який складається із трьох свічок. Є материнська свічка inside bar і свічка фейки, яка проколює inside bar з якоїсь одної сторони. Якщо фейки проколюються з обох боків, тоді ми не заходимо в таку угоду. Скоріш за все, на молодшому таймфреймі тут була якась ситуація, може якийсь паттерн від пробитої зони підтримки на продовження низхідного руху. Поділіться в коментарях, чи продавали ви DOT від пробитої зони підтримки. Litecoin. Litecoin також сформував паттерн фейки, але ось його якраз можна було торгувати. Чому? Тому що у нас є сильний рух, який заходить в зону підтримки, і в цій області формується паттерн на пробій цієї зони. Що саме і трапилось? Паттерн фейки з маленьким агресивним стоп-лосом гарно від себе відпрацював. І що зараз? Зараз ми пробиваємо підтримку і знаходимось у низхідному тиску. Я очікую, поки нижче спротиву 107,7 я розглядаю лише шорт. Але якщо будемо пробивати цю область, тоді буду дивитись в якусь формацію на продовження висхідного руху. Поки що шорт, але лише після того, як ми його підтвердимо. Для підтвердження знов-таки потрібна корекція і перекриття корекції на продовження низхідного руху. ATOM. ATOM дивимось. Так само низхідна структура, вона продовжується, але для підтвердження та відкриття угоди потрібна корекція з перекриттям корекції. Поки я цього не побачу, я ніяких рішень приймати не буду. Тож потрібно ще декілька днів почекати для того, щоб подивитись, який напрямок буде підтверджуватись далі. Поки що замало інформації для відкриття угоди. CARDANO. Аналогічна ситуація, низхідний рух продовжується. Для підтвердження маємо побачити корекцію і перекриття цієї корекції. Будемо чекати ще декілька днів для уточнення цього прогнозу. BNB. BNB, нагадую, зламали висхідну структуру і поки що у нас є потенціал на низхідний рух.
Тож, нижче спротиву 1035 я також розглядаю шорт, але після підтвердження в якості корекції і перекриття корекції на низ. Тон. Тон також формував паттерн фейки і на пробій цієї області підтримки, але цей фейки був з двома бичачими свічками. І прокол inside бара був дуже-дуже слабкий. Тобто, якщо порівнювати фейки на лайткоїні і фейки на тоні, то на лайткоїні фейки був більш якісним. А зараз також розглядаю поки що шорт, але лише після підтвердження. Нижче спротиву 2,85 за тоном я дивлюсь на низ. Подивимось, як буде розвиватись події далі. Поки що все. На криптовалютах, так як само і на ринку Форекс, потрібно почекати декілька днів для того, щоб більш детальною та прогнозованою стала ситуація. Поки що є час на відпочинок від графіків, а також на навчання. Гарних вам вихідних та до зустрічі в нових відео.